Хотілося би пов'язати своє життя з якоюсь професією із сектору IT. Тому як це стрімко розвивається, це за ним майбутнє.
Кар'єрні можливості чинний військовий Богдан вивчає під час відпустки. З березня 22-го року він служив у піхоті 92-ї бригади. Під час деокупації Харківщини під селом Волохів Яр отримав перше поранення. Після другого, якого зазнав на Луганщині, вивчився на офіцера і тепер керує операторами дронів.
Був я молодшим сержантом, був замкомандира групи, керував особовим складом, виконанням бойових дій. За першою освітою я вчитель фізичної культури і тренер зі спортивної гімнастики. Працював вчителем, виховував підростаюче покоління. Але в мене з'явилася сім'я, я зрозумів, що потрібно її кормити. То я пішов працювати на машинобудівне підприємство в сільхозсфері. Був на посаді завідуючий складом.
Тестування, яке Богдан проходить на ярмарку можливостей в IT, підтверджує, робота з людьми та керівництво – це його.
Це у нас на 11 балів Project Manager або People Manager, HR.
IT-компанії тестують усіх ветеранів, які шукають роботу. Конкретних вакансій одразу не пропонують.
Ось якраз наш гайд по професіях. Їх дуже багато, як ви бачите. І тут про кожну позицію. Наприклад, development, які в якості у вас мають бути. Також сильні, слабкі сторони, виклики, з якими ви можете стикнутися, і можливості. І це багато. Це і тестування, і аналітика, і дизайн, і інфраструктура, кібербезпека дуже зараз актуальна.
Так само представниці компанії допомагають визначитися з професією Павлу, якого підтримує кохана Наталя.
Був на всіх фронтах почти 8 років. Получив поранення на Харківщині в тому році, в августі.
Найближчі плани – реабілітація та консультація щодо протезування.
Ті плани зроблю, а потім уже буду йти навчатися на маркетинга. Хочеться, звісно, вивчитися, отримати професію, отримати роботу. Як життя продовжується, ну, далі треба кудись двигатися.
Ярмарок можливостей зібрав понад 20 компаній та кар'єрних консультантів. Подія відбулася у межах проєкту «Veterans to Tech» від Харків IT Кластер.
В жовтні місяці це йде завершення проєкту. До програми було долучено сотні ветеранів, і вони отримали як індивідуальні консультації, так і пройшли різні заходи, пройшли кар'єрні майстер-класи. І можу сказати також, що це не завершення програми, тобто проєкт за фінансування донорів завершується, але не завершується сама програма «Разом Тек».
Тому на сайті Харківського IT-кластеру в будь-який момент ветерани зможуть пройти профорієнтаційне опитування. Вони також зможуть піти на сайті Харківського IT-кластеру на агрегатор курсів для ветеранів і подивитися, а які курси зараз запропоновані по всій Україні. Відповідно, податися на ці курси, пройти та стати на крок ближче до омріяної роботи.
Ще одна реальна можливість працевлаштуватися не просто в IT-сфері, а у компанії-гіганті ЄПАМ – це пройти їхні власні курси. Основна фокус-група – випускники вишів, але окремо діє програма IT для ветеранів.
Розробка на боці бекенду – це Java, .NET, Python. Розробка фронтенду – це JavaScript, це Cloud DevOps напрямок, це напрямок тестування, тестування як мануальне, так і тестування автоматизоване по всім цим напрямкам, які я перелічив до цього. Це бізнес-аналіз, це UX-дизайн, це нові напрямки, пов'язані з security і інші, це mobile-розробка.
У жовтні розпочав навчання вже п'ятий набір. Це близько 60 захисників. Навчання безоплатне.
Це нелегко після цього стати частиною IT-галузі, але в нас ну, трошки менше 10 людей на сьогодні, але є історії успіху. Я хочу підкреслити, що програма IT для ветеранів, вона для самих-самих початківців. І треба пройти певний час, і цей час такий близько 12 місяців як мінімум, щоб хоча б мати якісь такі початкові знання, які необхідні інженеру, який може працювати в компанії. Програма IT для ветеранів не закінчується просто цією програмою. Далі йдуть нові програми.
Чому компанія вкладає ресурс у навчання ветеранів?
А ми по-іншому не можемо. У мене телефон в кармані і на заставці мій син, який зараз в ЗСУ, він в силах оборони. Я не уявляю, як взагалі можна не робити таких програм.
Деякі захисники цікавляться, як їм розпочати або розширити власний бізнес. Тут на допомогу приходить центр зайнятості.
Ми пропонуємо гранти на розвиток власної справи. Сьогодні розмір такого гранту складає до 1 мільйона гривень. Грант може бути як учасник бойових дій, так і член сімей, подружжя. І ми виступили з ініціативою. Сподіваюсь, найближчим часом ця ініціатива буде підтримана урядом щодо збільшення розміру гранту, зокрема для учасників бойових дій, до 1,5 мільйона гривень.
Також учасники бойових дій можуть безплатно опанувати одну з робітничих спеціальностей у центрах профтехосвіти.
Сьогодні це 156 професій і спеціальностей. І якщо брати останні новини, то додана професія демінера, яка користується попитом саме серед ветеранів. Відрізняється від сапера тим, що демінер, він Скажімо так, показує, де є мінування, а сапер вже розміновує. Він визначає ці зони і позначає їх там певними позначками, що саме там є міни.
Щонайменше 1200 ветеранів з різних областей знайшли роботу через портал Work.ua. Там створили базу захисників, наразі в ній 10,5 тисяч людей. І окремо вакансії з перевагою для фахівців з військовим досвідом.
Не існує вакансій для ветеранів. Є вакансію можна надавати фахівцям з військовим досвідом, з перевагою. Оце важливо комунікувати. Ми не наймаємо соціальний статус на роботу, ми наймаємо фахівців з військовим досвідом. Тому сьогодні таких вакансій 7 тисяч. Звісно, на ринку праці загалом найбільше робітничих та виробничих спеціальностей. І з перевагою для ветеранів також цих вакансій найбільше. Транспорт і логістика, продаж та безпека і охорона, IT-спеціальності також є.
Обласний центр зайнятості на початку жовтня пропонував майже 3,5 тисячі вакансій на Харківщині. По Україні ж загалом їх понад 200 тисяч. Олена Нагорна, медіагрупа «Об'єктив».